Вітаю вас на нашому каналі. У нас зараз середина квітня, 19 квітня сьогодні, і якраз надійшов один з критичних моментів у розвитку і циклі росту персика, а саме якраз завершується фаза цвітіння. На деяких персиках вона, як отут, майже завершилась вже повністю, бачите? Пелюстки де-не-де опали, отаке, отак виглядає, от, бачите? Оце вже майже завершена фаза, при якій можна обробляти. І деякі персики ще не дуже завершили цвітіння. Отут, наприклад, ще досить сильно цвіте, і там далі деякі такі ще, ті, що пізніше починають цвісти, вони якраз в повному розквіті. Тому якщо ми хочемо обробляти всі сорти разом, то ще, я би сказав, з 2-3 дні зарано. З 2-3 дні зарано. Чому саме важлива оцей період в розвитку персика після цвітіння, якраз коли завершується цвітіння? Та тому що це одна з двох критичних фаз, при якій потрібно обробити, для того, щоб побороти найгрізнішу хворобу персика, якою є, звісно, що кучерявість персика. В нас переважно на початку росту і розвитку персика, якраз перед цвітінням або під час цвітіння, можливі, переважно проходять невеликі заморозки, <laughs> може сніжок політати. І на листочках з'являються, особливо на кінчиках листочків, коли вони ще трішки менші, ніж зараз, бо зараз вже трішки вони такі досить розвинені, на кінчиках листочків з'являється таке почервоніння, легеньке такі закручування. І для неозброєного ока воно може виглядати, що листочки просто молоді підмерзли. Але насправді зовсім не так. Насправді це якраз от є розвиток, от зародки якраз кучерявості, які в цей момент найефективніше бороти. І у цей період, коли ми бачимо молодий листочок і якраз оце почервоніння на кінчику, якщо воно, звісно, що є, якщо нам не вдалося зробити повної профілактики, то це буде найефективніший період для боротьби саме оцієї кучерявості. Цього року я вже провів одну обробку персика у фазі розвиненого зеленого конуса і от такому досить непоганому вже практично рожевому бутону. Контактним препаратом Blue Bordeaux, це препарат на основі міді, який дуже добре розчиняється. Між іншим, його зараз почали фасувати Спектр Сад, наш постійний спонсор. Посилання до цього препарату і всіх інших також знайдете обов'язково в описі разом з промкодом, за яким зможете отримати знижку. Blue Bordeaux – це контактний препарат, який Знищує патогени, з якими він входить в контакт якраз у той момент, коли вони є. Тобто це не системний препарат, він не буде тримати захист. Він, можна сказати простими словами, просто знищить всі патогени, які є на персику або на іншій рослині в даний момент, з якими він вступить в контакт. Тому препаратами на основі міді потрібно обробляти все-таки досить ретельно, щоб покрити якомога більшу частину дерева. Тобто обробляємо і зелену масу, якщо вона вже є. Між іншим, ним можна працювати і по листочках, і після цвіту, тобто він абсолютно не палить цвіт. Головне дотримуватись рекомендацій, не перевищувати норму. Ним можна боротися як проти кучерявості, інших хвороб, а також різних грибкових захворювань, які уражують кору, зимуючі патогени всі він боре. Тобто це високоефективний препарат на основі міді. Цю обробку від даного моменту я провів десь приблизно 2 тижні тому, можливо, трішки більше, і можу сказати, що я повністю задоволений результатом. На імунних сортах, хоча нема повністю імунних сортах, на імунних сортах практично розвитку кучерявості немає, там на 99% він знешкодив всю кучерявість. А на сортах, які не мають такої стійкості до цієї хвороби, тобто кучерявості персика, все-таки де-не-де ураження є, але воно мінімальне, тобто це 10, скажу, відсотків від того, що могло бути. Хоча і погода сприяла розвитку кучерявості у нас на початку квітня, в середині квітня, бо було похолодання, трішки сніг випав, і тобто це якраз такі умови, які сприяють розвитку кучерявості. Але оскільки, як я вже кажу, де-не-де все-таки отут я навіть бачу, от на кінчиках бачу, є все-таки прояви кучерявості, то я пройдуся цим препаратом на основі міді ще раз після цвітіння. От як завершиться цвітіння, якраз за, скажімо, за 3 дні, можливо 4 дні, пройдуся ще раз препаратом на основі міді, для того, щоб вже по більшому листочку повністю знешкодити всі патогени, які проросли в даний момент на персику. Тобто випробовую цього року таку стратегію захисту персика до цвітіння міддю і після цвітіння міддю. А далі, звісно, що коли вже наросте листова маса, з'являться маленькі плодики, потрібно буде працювати за схемою системними препаратами. І також працювати від кучерявості персика, від моніліозу, різних гнилей, кокомікозів і так далі. Системними препаратами, серед яких, які я вже використовував, випробував декілька сезонів, можу рекомендувати. Це буде новинка Минулого, позаминулого сезону Міравіс, старий препарат Скор, тобто або-або, також Магнікур Sensation і багато інших препаратів. Багато інших препаратів. Тобто це буде обробка не після цвітіння, а вже обробка по маленькому плодику за 10 днів після другої обробки, після обробки після цвітіння. Тобто, повторю ще раз, одну обробку провели до цвітіння міддю, другу обробку проведемо після цвітіння міддю, і після другої обробки проведемо третю обробку вже системними препаратами. До яких, звісно, що потрібно буде додати ще якийсь інсектицид системний, який дуже добре працює. Надзвичайно ефективними препаратами є Моспілан, також новинка від Спектр Саду фасується, Прованто Вернал, багато препаратів від Сингенти, це буде Енджіо, це може бути Проклейм, Матч і багато-багато інших препаратів, які дуже добре себе зарекомендували у моїх умовах. Я їх особисто перевіряв. І після цього вже можна буде також провести ще одну обробку, але вона вже буде не так від кучерявості, як від загальних, від шкідників і від кокомікозів там всяких. Її можна буде провести за місяць, тобто десь приблизно 20 травня до 1, від 20 травня до 1 червня. Тоді будемо працювати від гнилі плодів, від різних шкідників, щоб вони нам не пошкоджували плоди, особливо різні плодожерки. Дуже велика проблема останніми роками. Я колись, коли починав тільки займатися персиками, біля 10 років тому, в нас не було плодожерки персика. Тобто персик, щоб персик був червивий, це був нонсенс, я такого не бачив. Але останні 2 роки так. Останні 2-3 роки так. Тому треба працювати якраз біля початку літа, працювати саме інсектицидами. І, звісно, що, як я вже казав, від гнилей. Від гнилей працюємо препаратами, від гнилей. Це препарати можуть бути свіч переважно, так, свіч, Топсін М, багато інших, але оці такі основні препарати, якими можна працювати від гнилей. Особливо, якщо буде трішки нижча температура і вологість підвищена. Тоді можуть кидатися все-таки гнилі навіть на плоди. Чому я кажу, що під кінець весни, на початку літа від кучерявості практично працювати вже не будемо, та тому що ця хвороба – це все-таки хвороба ранньої і середньої весни. Вона розвивається в холодних умовах при підвищеній вологості, тобто не дуже сприятливих умовах. Як тільки починається стабільна висока дуже температура, кінець травня-червень, ця хвороба практично минає. І навіть якщо у нас були ураження, серйозні ураження персика ще з весни, то вони, можна сказати, самі минуть до середини літа, але минуть не безслідно. З собою кучерявість, якщо буде ураження дуже високе кучерявістю, з собою кучерявість забере і ваші плоди. Тому все-таки навесні потрібно не допустити цієї хвороби. От. Це практично все, що я хотів сказати про обробки. Додам тільки на рахунок того, що зараз можна завершувати вже обрізку персика, якщо ви працюєте за такою системою, як працюю я, веретено. Що будемо обрізати? Та будемо обрізати, наприклад, тут де-не-де я пропустив суху гілочку, її обов'язково потрібно забрати. Якщо бачимо, що персик добре зав'язався, але це вже, до речі, ще буде про другу частину травня, так за місяць часу, можна буде нормувати плоди обрізкою і також нормувати вручну. Тобто, якщо бачимо великий дуже пагін, повністю все зав'язалось персиком, потрібно буде його вкоротити, щоб зробити його освітлення і навантаження зменшити з дерева, зняти з дерева. І це вже точно буде все, що я хотів сьогодні, про що я хотів сьогодні поговорити. І посилання, як я казав, звісно, що будуть в описі до всіх препаратів. Також там знайдете наші контакти. В коментарі пишіть, чи ви погоджуєтесь з такою схемою обробок, взагалі з таким способом ведення персиків. Пишіть, чи вам подобається, чи не подобається. Пишіть, що ви робите, з чим не погоджуєтесь. Постараюсь відповісти, але точно все прочитаю. І дякую за увагу. Побачимось!